Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні на дачі, сьогодні в нас десяте квітня, дуже-дуже в нас спекотно, хоча десята година ранку, мабуть, так, десята, а на вулиці вже, мабуть, градусів двадцять п'ять, дуже гарно. Так, сьогодні займаюся підготовкою грядки під кабачки, роблю теплу грядку і одночасно буду підготовлювати грядку під баштан.
Також приготую настій зеленої трави.
Ось цю всю ділянку зараз виполюю. Ці, ці бур'янці мені будуть потрібні саме для теплої грядки під кабачки. І тут на цьому ж місці хочу підготувати грядку під баштан. Розкажу вам, як буду готувати. Є в мене плівка, мені на Новий рік подарували шматок плівки, ще її не розгортала, не дивилася, яка вона там, з отворами чорна. І ось ці отвори я хочу посадити потім кавуни і диньки. Поки що просто накрию, і буде воно прогріватися, буде ось так знаходитись, поки прийде час висаджувати розсаду. А грядочку під кабачки вже робимо, кабачки посіяли, показувала вам як. Робимо зараз заздалегідь також, щоб вона гарно прогрілася. І коли висаджувати будемо кабачки, вже вона буде тепла, поживна і на весь сезон потім я нічого кабачкам не роблю. Ну, можу полити один раз там настоєм зеленої трави, а взагалі намагаюсь одразу все скласти, все зробити і все. І тоді в мене кабачки будуть плодоносити до пізньої осені. Ну, починаємо з найважчої і найбруднішої роботи – це прополювання, як завжди. Ось так все вичистила, все виполола, чистенько і гарно. Ось така велика тачка получилася бур'янцю. І зараз я буду вибирати те, що я хочу закласти в теплу грядку для кабачків. Ну, пирій не буду брати, буду брати кульбабки тут є, вони ще не розквітли, можна покласти в лунку, вони не розсіються. І візьму ось такий чистотіл, він також, якщо він зрізаний, то він вже не вкоріниться. Буду зараз викладати. А спочатку застелю ось тут плівкою, вже нехай буде застелено і гарно прогріватися ґрунт.
І так як маю ось таку велику тачку бур'яну, зараз зроблю настій зеленої трави, дуже гарне азотне добриво, яким можна підживлювати будь-які рослини.
Беремо будь-яку ємність, в мене це бочка на п'ятдесят літрів, можна в відро, будь-що. Наповнюємо на дві третини зеленою масою. Я нарізала кропиви, ось весь кущ зрізала, але було мені мало для того, щоб вже повністю бочку цю підготувати, тому нарвала просто бур'яну, можна чистотіл, можна навіть газонну траву. Але чим більше тут буде різних трав, тим більше буде поживна це суміш і поживна підкормка для наших рослин. Це дуже-дуже сильне азотне добриво і дуже гарно на ньому йдуть всі овочі, фрукти, вся розсада і всі квіти. Так, сюди також можна додати
мінеральне добриво, і тоді у вас буде органомінеральне добриво, коли ви будете підживлювати. Можна додати попіл, я додам літрове відеречко попілу. Можна додати також сюди нітрамофоску, суперфосфат, десь можна сюди грам двісті на таку бочку додати, і буде дуже поживна суміш. Так, коли вона бродить, ми знаємо, що запах в неї дуже неприємний. Попіл трішечки нейтралізує цей запах. Окрім цього, можна для нейтралізації запаху додати будь-яке варення, можна додати, ну, мед, цукор, а вже ж можна, але я думаю, що то буде не дуже економічно, скажімо так. Можна також додати сюди відерце літрове ґрунту, для того, щоб цей запах прибрати. Також можна додавати дріжджі, або ось я принесла, в мене є залишки хліба, вони будуть слугувати як закваску для того, щоб це добриво швидше перепріло і було ем, придатне для використання. Так, я використовую ємність з кришкою для того, щоб не сильно так шокувати сусідів з ароматом цим. Буду один раз на день кришку відкривати і перемішувати. Водою заливаємо не повністю, для того, щоб було де бродити нашому добриву, тому що воно підніметься, це сто процентів, і з'явиться ось така велика піна. Днів сім-десять воно буде бродити, потім ми дістаємо літр цієї суміші, на десять літрів води розбавляємо, розводимо і поливаємо. Розсаду можна десь літр вже розведеного під один кущик, квіти можна більше, можна два літри налити, гірше від цього не буде. Ось так водичка набирається. Попіл додала, тому що він і запах нейтралізує, як я вже сказала, і все. І потім періодично буду просто раз на день гарно перемішувати і так трішечки притрамбовувати траву, тому що вона буде підніматися догори, для того, щоб, ну, не сильно через верх піднімалась і взагалі, щоб гарно йшов процес бродіння. Ось стільки налила я водички, бачите? Десь сантиметрів десять-п'ятнадцять до, до верху бочки залишила без води, щоб воно мало де підніматися. І все, накриваємо зараз кришечкою і залишаємо на тиждень десять днів. Ось таким чином вкрили площу під кавунчики і диньки. І трішки не забули, що ще потрібно залишити одну грядку для низькорослих помідорів. Ось, залишили, тут все вкрили. І ще залишився шматок. Ну, тут багато отворів, мені так багато не потрібно, я так багато не буду кавунів саджати. Ну, просто будуть порожні, нехай. І ще залишився, я думаю, досить немаленький шматок такої плівки. Будемо зараз займатися кабачками, і кабачки також нею вкрию.
Так, ну і займаюся підготовкою грядки під кабачки. Я обрала ось цю діляночку, ну просто в мене вже не було іншої. Вона знаходиться під абрикосою, сподіваюсь, в мене щось вийде. Корінців тут небагато, швидше за все, вони просто десь глибше йдуть. Так, і з чого починаємо? Ось викопала шість луночок. Лунки роблю досить глибокі, два штика лопати, це точно. Ось зараз поступово розповім для чого. Саджаю так вже не один рік, перевірений метод. Кабачки дуже-дуже гарно наростають, потім не потрібно влітку їх навіть підживлювати, і врожай також гарний. Так, на дно кожної лунки кладу ось цю зелену масу, яку я тільки но виполола. Ну, кладу таку гарну жменьку, десь п'ятилітрове відерце. Зараз ми все це складемо, накриємо плівочкою, будуть такі горбочки, і ці горбочки ми потім будемо висаджувати розсаду кабачків. Горбочки поступово будуть перепрівати, перегнівати, і це все осяде донизу, потім буде досить рівна площа. Так, поклали ось цю зелену масу, гарно її утрамбовуємо. Далі кладу курячий послід. Він в мене свіжий, але це нічого страшного. Вже робила, ще раз повторюсь, не один рік так. І знаю, що кабачки не горять, тому що висаджувати ми будемо їх через деякий час. Ну, ось сьогодні десяте квітня, на вулиці дуже-дуже жарко, але ми не знаємо, можуть ще бути і зворотні приморозки, а може взагалі похолодати, і потім досить пізня буде осінь. Так, в кожну лунку кладу десь, ну, таку гарну жменьку, може двісті грамів, двісті п'ятдесят. Таку скляночку я взяла трилітрову відерку і розподілю на шість луночок. І зверху присипаю компостом. Компосту висипаю, ну, десь два літри в одну лунку висипаю точно. Це в мене компост брала у тата, гарний, перепрівший, вже ось бачите, такий сипучий получається. І ось таким чином ми наповнюємо нашу луночку. І тепер вкриваємо ґрунтом. Получається, якщо ви хвилюєтесь, що курячий послід може попалити корінці, получається в нас над курячим послідом компост, потім ще ґрунт. І до того ж він перепріє, буде зараз підігрівати знизу грядку тим, що буде пріти зелена маса, також буде перепрівати курячий послід, і буде лунка в нас досить тепла і досить поживна. Поки висаджувати кабачки, вона опуститься донизу і буде там дуже гарний поживний шар. Ось таким чином я роблю. Потім я буду вкривати плівкою, ну я вам ще покажу, і буде так нагріватися. Потім, коли я буду висаджувати розсаду кабачків, я просто зроблю тут по центру луночку, посаджу туди розсаду, знову вкрию все плівкою і зверху ще вкрию кожен кущик ось так п'ятилітровою, дев'ятилітровою пляшкою.
Ну, якщо буде ось так спекотно, то кришечку відкрию одразу. Якщо досить прохолодно буде, можна спочатку тримати з закритою кришечкою, потім відкривати на день, а потім взагалі її зняти. Поливати буду також всередину пляшечки, якщо там можуть з'явитися слимаки, було в мене таке, просто також відкрила кришечку, насипала туди гранул всередину і все, і слимаків більше не було. Ось таким чином заправляю всі свої луночки. Ось так сформувала луночки і вкрила соломою, тобто замульчувала. Можна вкрити тирсою, можна вкрити скошеною газонною травою. Влітку обов'язково буду мульчувати, також або соломою, або будемо газончик косити. Зараз ось донька косить, але ту травку я використаю, щоб вкрити морквочку і редисочку також замульчувати. Вона зараз дрібненька, соковита, так як в нас дощиків немає, потрібно краще замульчувати, щоб не так швидко пересихав ґрунт. І тепер буду вкривати плівкою. Ось таким чином вкрила я грядочку, відрізати не захотіла, просто змотала в рулончик і нехай там лежить, потім змотаю, змотаю її назад і може ще для чогось використаю цю плівочку. Придавила камінцями і все. І так залишаємо її аж допоки будемо висаджувати розсаду кабачків. До речі, забула і собі взяти з квартири, і вам нагадати, що можна лунку також пролити розчином фітоспорину. Вже коли ґрунт поклали, і зверху поливаєте столову ложку на лійку води, можна навіть дві столові ложки, і проливаєте гарну луночку. Знезаразить ґрунт і знезаразить бур'янці, ну, будь-які хвороби, якщо там є, то фітоспорин прибере. Ось і все, в принципі, по підготовці грядки для кабачків, теплої грядки, яка дозволить нам висаджувати ранні кабачки і отримати ранній і смачний врожай. Я вважаю, що це дуже гарний варіант підготовки грядки для того, щоб можна було висадити ранні кабачки. Можна, до речі, так підготувати грядочку і все так само зробити і для ранніх огірочків. Ну, якісь там п'ять-десять штучок можна ось таким самим чином зробити грядку, потім висадити розсаду огірочків, вкрити пляшками і ось так залишити. Завжди будь-які приморозки зворотні така, таке укриття витримує, тобто огірочки також будуть у вас ранні і непогані. Може, ну, я такого не роблю, тому що в мене і тут теплиця, і при будинку була теплиця, і в мене огірочки ранні є в теплиці. Ось і все на сьогодні. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.